Очільник міста зустрівся із представниками студентського парламенту університету. Що обговорили та які питання студентів погодили у сьогоднішньому випуску. У Кам'янському визначилися з датою запуску опалення. Про основні надзвичайні події минулого тижня у місті розказали рятувальники. Про новини Кам'янського розповімо більше у сьогоднішньому випуску. У студії Володимир Кремінь. Мої вітання. Напередодні ввечері армія Росії цілила з важкої артилерії по Марганецькій громаді Нікопольського району. Ніч на Дніпропетровщині видалася неспокійною. Ворог тричі бив по Нікополю.
Внаслідок обстрілів виникла пожежа у літній кухні та одній господарській споруді. Вогонь наші рятувальники оперативно ліквідували. Також пошкоджень зазнали вісім приватних будинків, чотири сонячні панелі, автомобіль та лінії електропередач. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Очі горять та безліч ідей. Очільник міста зустрівся із представниками студентського парламенту Дніпровського державного технічного університету. Обговорили багато питань, які стосувалися взаємодії міста з навчальним закладом, а також оглянули колишній молодіжний клуб «Полум'яні зорі». Які питання вирішували та навіщо ходили у «Полум'яні зорі», дивіться далі у сюжеті.
Спільно з ректором університету, головою молодіжної ради та начальником управління транспортної інфраструктури опрацювали чисельні ініціативи студентів, що стосуються участі молоді у житті громади, волонтерства на підтримку наших захисників та молодіжної інфраструктури. Серед основних питань – залучення студентів до екологічних та волонтерських акцій, посилення маршрутів напрямку навчального закладу, особливо в час пік, а також допомога в облаштуванні та використанні спортивної бази Д Д Т У для проведення міських чи обласних змагань та багато іншого.
Сьогодні була дуже чудова зустріч з мером. Було обговорено дуже багато питань, але ще було обговорена тема про ярмарок. Ми хочемо допомагати приближати нашу перемогу, да, тобто допомагати нашим хлопцям, адже ми бачимо, що зараз йде зима, да, буде холодати, і ми хочемо допомогти їм, як ми можемо, тобто своїми зусиллями. Міська рада нас повністю підтримала, тобто мер був повністю згоден з нами, сказав, що все буде добре, що все це зробимо.
Зверталися е, і благодійність якусь разом проводити, і, в принципі, е, у нас є класні спортивні бази, це і стадіон, і спортзал в п'ятому корпусі, і в третьому також. Процес запущен, мені дуже сподобалось.
Сподіваємось, що результати також будуть незабаром.
Попри війну, молодь в нашому місті не сидить, склавши руки. Дійсно, ми працюємо, активно працюємо, допомагаємо і волонтерам, і проваджуємо різні заходи, проєкти в нашому місті, корисні для молоді. І така співпраця саме з студентським парламентом нашого університету – це такий плід нашої кропіткої роботи. І ми вже сподіваємося, що дійсно за підтримки міського голови проєкти нашого, наші такі сумісні проєкти Молодіжної ради і студентського парламенту університету вже будуть впроваджені з наступного місяця.
Також разом оглянули колишній молодіжний клуб «Полум'яні зорі», який не функціонує більше десяти років. За задумом студентів, приміщення може стати осередком для всієї студентської спільноти міста, де молодь зможе проводити різноманітні пізнавальні заходи, займатися волонтерською діяльністю тощо. Тож міська влада допоможе із залученням спонсорських коштів для відновлення будівлі.
Зустріч, на мій погляд, дуже конструктивна. Студенти запропонували своє бачення розвитку молодіжного руху. Мер, в свою чергу, пообіцяв підтримку, підтримав ті починання, які студенти запропонували. Сподіваюся, що це буде поштовх, суттєвий поштовх в розвитку студентського самоврядування. Це допомога університету, це допомога студентам, тому я вважаю, це дуже позитивний захід.
За минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили сорок один оперативно-рятувальний виїзд. З них двадцять чотири рази на пожежі, шістнадцять разів на допомогу населенню та екстреним службам, один раз на підгорання їжі. За минулий тиждень врятовано шість осіб. Загиблих та травмованих не було. Про основні надзвичайні події минулого тижня у місті Кам'янському розкажуть мої колеги.
двадцять шостого жовтня об одинадцятій п'ятдесят шість до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про виникнення пожежі в одноповерховому житловому будинку на вулиці Дальня Південного району міста. Рятувальники встановили, що горіла кімната та дах будинку на чотирьох господарів.
Вогнем пошкоджено речі домашнього вжитку, меблі та внутрішнє оздоблення стін в одній з квартир. Також пошкоджено дах будинку. Загальна площа пожежі склала сто квадратних метрів. Займання ліквідовано о тринадцятій тридцять сім. Загиблих та травмованих немає. До місця виклику залучено двадцять три чоловіка особового складу та чотири одиниці пожежно-рятувальної техніки Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
двадцять восьмого жовтня через пориви вітру на Дніпропетровщині фіксувалися численні випадки падіння дерев. До ліквідації наслідків погіршення погодних умов залучилися чергові підрозділи Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області.
Так, у місті Кам'янське на вулиці Дмитра Яворницького Заводського району надзвичайники прибрали повалене з дерева з легкового автомобіля «Шевроле Лачетті», а у місті Жовті Води рятувальники прибрали дерево з автомобіля «Шевроле Авео», що знаходився у дворі будинку на вулиці Козацької Слави.
Мешканцям будинку, розташованого на вулиці Запорізькій, забезпечили вільний вхід до під'їзду, прибравши повалене дерево з козирка. Також розпилили дерево з автошляху на вулиці восьмого березня.
Шановні громадяни, рятувальники Кам'янського району звертаються до вас з проханням дотримуватись основних правил пожежної безпеки в побуті. Зараз громадяни починають використовувати наявні системи та прилади опалення, через що нерідко виникають пожежі. Тож, аби не трапилося біди, завжди перевіряйте на справність електричне та газове опалення перед увімкненням. Це стосується і пічного опалення. Будьте обачні та обережні. У випадку пожежі телефонуйте за номером виклику сто один.
Кір – це інфекційне захворювання, яке нерідко обертається серйозними ускладненнями. Попередити їх може вакцинація. Саме тому, аби захистити дітей, які за національним календарем пропустили щеплення, на Дніпропетровщині понад три місяці тому запустили catch-up кампанію. Наразі вона майже на фініші.
Щеплення від кору необхідно робити у дванадцять місяців та шість років. Такий графік передбачений національним календарем. Це не означає, що дитина не перехворіє, але вакцинація попередить ймовірні ускладнення, такі як пневмонія або енцефаліт. І що не менш важливо, імунізація дозволить уникнути розповсюдження вірусу та виникнення епідемій. Саме на цьому наголошує начальниця відділу Департаменту охорони здоров'я ОВА Наталія Шмалько. Натомість до початку кетчап-кампанії в області було майже тринадцять тисяч дітей, які не мали жодного щеплення від кору або отримали тільки одну дозу. Нині їх число значно скоротилося. За понад три місяці вакцинувалися вже більше одинадцяти з половиною тисяч хлопців та дівчат.
Згідно з рішенням виконавчого комітету міської ради, початок опалювального сезону у Кам'янському заплановано на перше листопада. Теплопостачальні організації міста підтвердили готовність до старту цього процесу. У першу чергу отримують тепло медичні установи, школи, дитячі садочки та інші заклади соціальної сфери, які фінансуються з бюджету. Нарахування споживачам розпочнеться лише після фактичного постачання теплоносія до кожного окремого будинку. З метою забезпечення ефективної роботи та координації дій всіх служб під час переходу до опалювального сезону засідання штабу будуть проводитись щоденно. На малій сцені Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки Кам'янського в приміщенні колишнього музею Д М К вперше грав оркестр театру в рамках концертної програми «Її величність Скрипка».
Багато небайдужих до творчості кам'янчан мріяли насолодитися живою музикою. Мрії мають здатність здійснюватися, і все це у новій програмі музичного абонементу. Всі вистави проходитимуть у новій залі з неперевершеною акустикою, а керує злагодженою процесією новий головний диригент театру Іван Селищев.
Ми починаємо з Паладіо, це буде наша візитівка сьогодні. В програмі прозвучать також Сучасні твори, ну, умовно сучасні, скажімо, там Pattern on the Ritz або Тіка-Тіка, це двадцяте століття. Крім того, в нас буде менует в класичному стилі, Чардаш Монті, ну і завершимо ми штормом Вівальді.
Вперше працює саме з оркестром театру і режисерка-постановниця Юлія Бондарчук. Зізнається, працювати було легко, бо з професіоналами по-іншому ніяк.
Мені було типу так, щоб взаємодія з дітьми, щоб їм було цікаво, щоб вони були залучені у те, як відбувається взагалі концерт, ну, щоб вони не сиділи такі: "Господи, коли ж це закінчиться", як колись буває таке. Ну, буває. У мене об'єктивно таке було, коли я була маленька. Ну, ось, це найголовніше було для мене, щоб їм було цікаво.
Як зазначила Наталія Петровська, такі заходи носять перш за все просвітницьку діяльність, адже театр взяв курс на виховання молоді.
Користуючись нагодою, я хочу звернутися до всіх дорослих, до меценатів, до комерсантів, до вихователів, до тренерів, до керівників кружків, до класних керівників. Е, будь ласка, долучайтесь до цієї справи. Вона дуже тяжка, але конче необхідна. Тому що прийде час, гармати замовкнуть, а сьогоднішнім діткам розбудовувати наше майбутнє. І якими вони будуть завтра. Нам треба вже сьогодні над цим попрацювати.
Очікувано, що зал був переповнений. Багато хто прийшов насолодитися віртуозною грою на скрипці заслуженого артиста України Олександра Володіна, який одну із композицій виконав зі своїм сином Георгієм. А також разом із оркестром виступили юні музикантки, вихованки музичних шкіл Кам'янського.
Подивіться на цю залу. Дуже багато людей зібралося, тому що е, у ці важкі часи, коли війна, е, підліткам та взагалі усім людям треба якось розслабитися, тому що ну, завжди стресувати — це дуже погано. Тому музика — це є один із найважливіших наших всіх е, заспокійливих.
Ми будемо слухати так. Так. Тут ще буде наша подружка виступати, Даша. З одного класу ми учимося. Їй бажав, щоб вона гарно зіграла. А я бажав, щоб у мене все вийшло.
За словами організаторів, щомісяця на малій сцені відбуватимуться концертні програми музичного абонементу від оркестру та солістів театру для дітей та дорослих. Так, вже двадцять п'ятого листопада всіх небайдужих до живої музики кам'янчан запрошують на концерт «Українська палітра». Це гарна нагода порадувати слух та відпочити душею.
І далі традиційно про погоду на перше листопада. В ніч на середу передають плюс одинадцять градусів. Вдень стовпчик термометра сягне до плюс шістнадцяти-вісімнадцяти тепла. Протягом дня буде хмарно. Удень та ввечері йтиме дрібний дощ. Вітер здебільшого північний до чотирьох метрів на секунду. Це всі новини випуску від тридцять першого жовтня. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Зберігайте тепло в душі та радість в серці, навіть у таку дощову погоду. Не забувайте підтримувати військових донатами. Все буде Україна!